Слава Ісусу Христу! Е, я хочу розказати за зцілення своєї сестри. Е, подякувати Господу Богу, отцю Олегу. Е, сестра була дуже хвора в Америці. Мама молилася і, і підказала про отця Олега. Мама приїхала до отця Олега Максимюка і просила про молитву, про зцілення сестри. Ось ця сестра зараз жива, тут вона це зараз розкаже подробніше.
Слава Ісусу Христу! А, з чого почнемо? З того, що я носила двійнят. І під час вагітності на сьомому місяці, це було тридцять тижнів, я важила сто два кілограми. У мене вода з нирок пішла під шкіру. І я самостійно не могла ні пересуватися, ну взагалі, тобто мене возили на візочку, я ходила. Сказали, що час операції, тому що тіло не витримує, серце не витримує таку вагу, нирки не витримують. Мене взяли під, ну, на операцію. Операція була дуже складною, важкою, я втратила дуже багато крові. І діти не знати, ну, не знали, чи виживуть діти, тому що діти народилися кілограм вісімсот, кілограм шістсот. Почнемо з того, що на другий день після операції мені сказали те, що в мене живіт набирає кров. І в мене на нервовій почві починалися судороги. І у мене почався мастит, судороги. Ну, тобто я була дуже хворою і не давала ніяких шансів на те, що чи буду я жити, чи ні. Казали, що це під знаком питання. Я нічого не знала, я навіть мамі толком нічого не розказувала. Я просто сказала те, що я в дуже важкому стані, і мама молилася дуже. І мамі підказала за отця Олега, і мама приїхала сюди, і отець Олег Максимюк з Божою поміччю молився за мене, і я зцілилася на, через сутку. Через сутку мені стало легше, я вже почала, змогла і їсти, і взагалі почала себе гарно почувати. Мастит зник взагалі. Лікарі навіть дивувалися, як так вийшло, що мене майже два тижні лікували ну, антибіотиками, мене капали, лікували і нічого не допомагало. І тут за одну сутку все пропало. Я дуже дякую отцю Олегу Максимюку і Господу Богові за те, що я зцілилася.